Всім привіт! Е, інколи мене запитують, чи можна наносити декоративну штукатурку, е, наприклад, там в ванній кімнаті, в туалеті. Так, можна і потрібно це робити. Наприклад, якщо це туалет, там немає вологого такого навантаження, то можна наносити декор простий, там, наприклад, е, товстошаровий декор чи тонкошаровий якийсь декор. От, і е, просто вскрити там лаком, е, воском. От, і е, йому нічого не буде, можна робити вологе прибирання. От, і до нас звернулася замовниця зробити їй е, декоративну штукатурку в туалеті. Там не буде вологого навантаження, там буде просто стояти унітаз і маленький е, умивальничок. І е, ми будемо сьогодні робити е, лофт-бетон. От в такому сірому кольорі. Я буду робити в двох його техніках, покажу вам, як можна його зробити. От, е, перша техніка буде простіша, ось в одному кольорі, а друга техніка буде в трьох кольорах, тобто один той самий матеріал. Ми будемо використовувати мармарин е, Maxi від Feidal, е, але він затонований в три різних кольори. І це все будемо покривати е, воском. І для цього нам знадобиться е, ось такий валик, для того, щоб покрити це все воском в кінці. Ось така щіточка, тисячу ліній. Ось така щіточка для нанесення кварц-ґрунту. І е, шпатель і кельма. Поїхали. Для початку ось у нас є така плашечка. Е, Уявімо, що це у нас вже підготовлена стіна. Підготовку ми робимо під шпалери, тобто допускаються якісь мінімальні нерівності, царапинки. От, е, загрунтована вона акриловим ґрунтом. Ось, загрунтували, і далі ми наносимо е, кварцевий ґрунт. Ось він йде з е, таким е, мармуровою крихтою. І наносимо ми е, ось кісточкою. Якщо взяти на об'ємах, ми наносимо це валиком, тому що це виходить скоріше. Ось, він у мене затонований в колір D двадцять C. І перший етап — це ми ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Другий етап — ми наносимо кварц-ґрунт затонований в кольорі D двадцять C. Так, наносимо ми хрестоподібними рухами.
Можна також наносити його макловицею або щіткою, там іншою. Можна наносити валиком. Тобто наносимо рівномірно, стараємось, щоб не було великих напливів. Ось такий у нас в сіруватому кольорі. Кварц-ґрунт е, нам для того, щоб було хороше щеплення самого матеріалу подальшого, який ми будемо наносити, із поверхнею, на яку ми будемо наносити е, наш лофт-бетон. Так, нанесли кварц-ґрунт і чекаємо його повного висихання. Так, продовжуємо нанесення. Кварцевий ґрунт у нас вже висох. Ось, е, і слідуючий етап ми будемо наносити Antique Decor Maxi. Це йде мармарин у нас акриловий. І затонований він в колір ді двадцять сі. Ось, тож в такому сірому будемо кольорі наносити. У нас замовниця вибрала, попросила, щоб був такий світліший колір. Ось, і ми вибрали ось такий сіруватий колір. Так що зараз наносимо мармарин Antique Decor Maxi. Ось так він виглядає. Беремо венеціанську кельму і е, наносимо чуть більше, ніж товщина, то, чуть більше на товщину зерна. На об'ємі це можна робити вдвох. Один наносить, а другий там ззаді йде і формує малюночок уже. Е, це я роблю е, простіший спосіб, можна сказати, такий бюджетний, в одному, е, в одному кольорі, в один слой. Я думаю, це може зробити кожен в себе вдома навіть, повторити і зробити собі. Але якщо ви не впевнені, то краще зверніться до професіонала, який виконує цю роботу досконало. І так, нанесли і, не дочекаючись повного висихання, ось далі можна це робити кельмою, а можна це робити щіточкою тисячу ліній. Ось беремо і ось так і робимо, піднімаємо матеріал, таку робимо раповочку, ще кажуть шубка.
Або можна взяти ось так щіточкою тисячу ліній і так само ось ми піднімаємо, набиваємо. Ну, мені більше подобається кельмою, я буду робити це кельмою. І не в кожного є ось така щітка тисячу ліній, а кельмою ви зможете зробити це вдома без проблем. Так, підняли так матеріал, зробили шубку і даємо йому, щоб він трохи прив'ялився хвилин п'ятнадцять, ось там двадцять, ну, в залежності від вологості і температури, яка у вас приміщення, матеріал може сохнути довше або е, швидше. Так що даємо, хай трошки він прив'ялиться. Ось так він виглядає зблизька. Ось така у нас шубка. От вона, бачите, тако блистить, коли вона підсихає, вона стає матовою. Чекаємо підсихання. І так, матеріал вже чуть у нас прив'ялився. Зараз беремо кельму, чисту кельму і, е, сильно не давлюючи, починаємо його трошки приглажувати в різні сторони. Ось легенько. Бо якщо ви будете сильно давити, він е, буде просто у вас е, все змішуватися, ставати все рівномірним. Нам потрібно, щоб тут були такі невеличкі раковини. Ось, ми пригладили. І е, знов чекаємо хвилин п'ять-сім, щоб він знов прив'ялився. І будемо е, ще раз його приглажувати. Знов наш матеріал вже прив'ялився. Зараз знов беремо кельму чистеньку. Ось, і вже трошки надавлюючи, вже сильніше в різні сторони приглажуємо. Якщо ви е, не встигаєте, десь матеріал у вас вже підсох, бо це матеріал іде акриловий, він сохне скоріше, ніж, наприклад, там вапняний. Ось, е, то берете водичку, е, збризуєте водичкою і можна знову пригладити його. Так, він в мене чуть вже підсох матеріал, я беру чуть водичку і збризгую.
І приглажую. Ми знову його пригладили і зараз е, даємо знову йому підсохнути хвилин п'ять-сім і далі будемо ще працювати над деталізацією, ще додамо якісь царапинки, раковини. Ну, будемо робити його красивим. Ось так він виглядає приглаженим. Поки що він підсихає. Ну, камера може передає, а тут де-не-де видно раковини, такі нерівності. Ось зараз будемо формувати царапинки. Так, матеріал вже у нас підсох, знов трошки. Далі беремо щітку тисячу ліній. Ось, і е, малюємо такі царапинки під кутом е, сорок п'ять градусів. Ось беремо боком. От, і малюємо ось такі царапинки. Намалювали. От, е, можна ще залишити там, наприклад, сліди від кельми. Ось такі. Ось так можна. Ось тут. І ось пригладили і чекаємо, щоб матеріал повністю висох, і тоді будемо його покривати віском. Ось так виглядає наш майже готовий бетон. Мінімалістично, в одному кольорі, з такими всякими царапинками. Кому не подобаються царапинки, він може собі їх не робити, просто нанести в один шар, зробити таку шубку, пригладити, і у вас вже буде такий ось лофт-бетон, який зараз набирає популярності, цей стиль в декоруванні. Дуже чудово він виглядає. Ось так, чекаємо повного висихання.
І так, наш бетон вже висох. Ось, е, далі ми будемо його покривати е, деко, Дековоч. Це у нас йде віск для рельєфних декоративних штукатурок. Ось, е, буду я покривати ось таким валиком. Ну, що потрібно звернути увагу при нанесенні воску, це треба, щоб у вас валік був з великим ворсом, тому що у нас є нерівності, і щоб віск е, попав всі ці ямки, щоб він заповнив їх. Ну і наносимо рівномірно. І так, ми нанесли віск, захистили наш лофт-бетон і чекаємо його повного висихання. Кому сподобалось, ставимо лайк, коментуємо, обов'язково підписуємось на канал і до нових зустрічей.